Будівля фабрики товариства глухонімих у Чернігові була пошкоджена внаслідок бомбардування стадіону, який знаходиться неподалік. У приміщенні вилетіли вікна, продірявило дах. Однак підприємство, на якому працюють люди з інвалідністю, не залишили наодинці з лихом. Руку допомоги простягнула Латвія, яка профінансування заміну вікон.
Мы, конечно, понимали сразу по, как сказать, по климатическим условиям, по времени года, что, ну, зима на подходе и, в общем-то, холодное время. И если производственное здание без окон остается, то, конечно, там никакая работа невозможна. Конечно, подсказка была со стороны областной администрации тоже, что это очень важное предприятие. И, ну, здесь заняты люди, которые, так сказать, ну, и инвалиды, которые работают, и в то же самое время они делают очень важную работу.
На підприємстві глухих зараз є замовлення, в тому числі для потреб ЗСУ. В нинішніх складних умовах це дуже важливо. І навіть вимкнення світла не можуть зламати бажання цих людей допомагати українським захисникам.
У нас працюють інваліди по слуху, і підприємство – це їхня родина, сім'я, куди вони приходять. Не тільки працювати, заробити якісь кошти, але й поспілкуватись, допомогти один одному, поділитись чимсь. Це для них дуже важливо.
Посол Латвії в Україні Ілгварс Клява на Чернігівщині завжди бажаний гість. Латвія, хоч і невелика країна, та робить неоцінений внесок у відновлення Чернігівщини.
Країни Балтії, вони дуже багато вам допомагають, і Латвія тут є флагманом такої допомоги. Я дуже дякую. Це дуже важливо для Чернігівщини, яка постраждала максимально. У нас знищені і зруйновані дуже багато тисяч будівель і комунікації, і нам це все треба буде якомога швидше відновити.
Посол Латвії запевняє, що підтримка України і Чернігівщини триватиме й надалі. Його країна докладатиме усіх зусиль, аби наблизити нашу спільну перемогу.